Привіт! От тобі потрібний комп для ігор, для роботи, для монтажу, для 3D-моделювання чи, боже, навіть для стрімінгу. І ти не знаєш, що тобі зібрати і який бюджет тобі потрібно для цього. Сьогодні ми розберемось, який комп підійде для яких задач і який для цього бюджет потрібний. Тому не будемо затягувати і давайте відразу приступати. Взагалі, з якої суми розпочинається взагалі хоч якийсь комп, на якому можна щось робити? В принципі, можна вкластися навіть у 18 тисяч гривень. Але в цьому випадку тобі прийдеться брати якусь рефаб відеокарту, і тоді ти, в принципі, зможеш вкластися. От недавно ми на стрімі буквально вчора збирали мінімально допустимий такий комп, на якому можна з комфортом попрацювати, пострімити і щось робити на таких середньо-високих налаштуваннях графіки, а для роботи, в принципі, також мінімально підійде. Ми збираємо в різних інтернет-магазинах на стрімах. Якщо ви хочете не пропускати наші стріми і бути присутнім під час цього всього, а можливо, у вас є якісь додаткові питання, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі під відео. І там буде сповіщення про стрім, ви заходите, і ми в реальному часі підбираємо для вас якийсь ПК або просто даємо якісь поради по апгрейду чи вирішенні якихось проблем. Тому підписуємось на телеграм і не пропускаємо наші стріми. А ми розпочнемо з бюджету 18 тисяч гривень. В дану збірочку можна поставити Ryzen 2600. Так, не самий актуальний процесор, але коли бюджет дуже обмежений, вибачте, це мінімально, що можна сьогодні поставити, адже в нього які не які продуктивні ядра, 6 ядер, 12 потоків, в принципі, можна попрацювати. Для нього підійде, в принципі, люба сама доступна бюджетна материночка на B450 чипсеті. Якби що, посилання на самі цікаві комплектуючі з даного відео я залишу в описі під відео, можете зайти і ознайомитися. І тому розпочинається такий мінімальний комп з Ryzen 2600, адже 6 ядер, 12 потоків — це є така сьогодні база для комфортної роботи. Так, тут не самі продуктивні ядра, точніше не саме більша продуктивність на одне ядро, але в принципі багатопотоковість в нім вирішує. Тому Ryzen 2600, B450 материночка і відеокарта тут тільки рефабка. Рекомендую, якщо берете рефабнуті відеокарти, то обов'язково, щоб були відновлені на заводі. Не відновлено продавцем, адже відновлено продавцем ми не знаємо, як продавець її відновлював і за яких умов, і з яких комплектуючих. Відновлено на заводі, в принципі, має бути непогано. Нікому не рекомендую брати такі відеокарти, це ви берете тільки на свій страх і ризик, але якщо хочеться заощадити, в принципі, можна. В дану збірку нам підійшла рефабнута 3050 на 8 ГБ. На 6 ГБ версію не розглядаємо, адже там ще на 96 біт, продуктивність на 25-30% менше, тому взагалі не цікаво. І ось такий комплект 3050 на 8 ГБ і Ryzen 2600, в принципі, сьогодні підходить для мінімальної роботи. Можна пограти практично любі ігри у високі налаштування графіки Full HD, десь, можливо, прийдеться поставити середній, кіберспорт взагалі на ультрах можна пограти, там 150 плюс FPS, тому жодних проблем з цим не буде. Наприклад, ту саму кесочку на високих, на ультрах приблизно 150 FPS у вас буде. Поставити середній, то навіть у вас 180 Гц монітор, якщо він у вас такий є, У Full HD зможе відкрити дана відеокарта і даний процесор. Тому це така мінімальна збірочка. Якщо ви хочете це все зібрати з нових комплектуючих, то вже рекомендую брати Ryzen 3600. Це процесор набагато поцікавіше, коштує він на 1000 дорожче, навіть на 1500, якщо брати новим від того самого 2600. І він буде гарно поцікавіший, і вже відеокарту брати. Якщо тільки для ігор, то рекомендую брати RX 6600 версію на 8 ГБ. Вона коштує від так 9,5 тисяч гривень. В принципі, дуже хороша, цікава відеокарта. Якщо брати від Nvidia, то знову ж таки ту саму RTX 3050 на 8 ГБ. Вона, в принципі, якщо ви хочете попрацювати, якщо ви хочете пострімити, вона буде злегка поцікавіше, адже вона має кодеки від Nvidia, плюс Nvidia Broadcast буде поцікавіше. Деякі функції для стріму вам будуть також присутні, тому рекомендую, якщо для роботи, так, не саму продуктивну, але 3050 на 8 ГБ, в принципі, буде добре. Добре, що робити далі, якщо у нас бюджет збільшується? От, наприклад, збірочку з Ryzen 3600 і RX 6600 можна зібрати приблизно за 22-25 тисяч гривень. Якщо у вас бюджет розширюється до приблизно 27-28 тисяч гривень, тут же все стає поцікавіше, адже ми можемо вже взяти Ryzen 5600 і RTX 3060 версію на 12 ГБ. В жодному разі не беремо версію на 8 ГБ, там також урізана шина і продуктивність буде гарно менше, плюс 8 ГБ у випадку 3060, ну таке собі з порізаною шиною, адже там нема кешу, як у тій самій RTX 4060, про які ми поговоримо злегка пізніше, але у 3060 цього кешу нема, шина порізана і, ну, взагалі так собі звучить. Тому, якщо беремо RTX 3060, то версію тільки на 12 ГБ, і воно буде виглядати гарно, ну, симпатично, і навіть у 2К можна з такою збірочкою зайти. Тому, якщо у вас бюджет 26-27 тисяч гривень, RTX 3060 просто буде ультимативним рішенням для ігор, для роботи, для стрімінгу. Це буде, ну, найкраще, що ви можете взяти в даному бюджеті. На рахунок оперативної пам'яті, якщо у вас бюджет до 23-24 тисяч гривень, в жодному разі не беремо 32 ГБ оперативної пам'яті. Так, воно краще, так, воно запасом на майбутнє, але якщо тільки для ігор, вам більше як 16 не потрібно. Обов'язково беремо двома планками по 8 ГБ, щоб був активований двоканал, і вставляємо у відповідні слоти на материнській платі. Адже якщо ви вставите неправильну оперативну пам'ять, то у вас буде задіяний тільки одноканал і продуктивність сильно впаде, плюс появляться якісь фрізи в іграх, то буде також неприємно. Але якщо ви берете той самий комплекс 3050 і ви хочете пострімити чи помонтувати щось, тут потрібно розподілити бюджет трішки по-іншому. Тут же потрібно докинути 1000 гривень або взяти якісь комплектуючі чуть подешевше і взяти 32 ГБ оперативної пам'яті DDR4. Якщо бюджет дуже ужатий, то частота 3200 і 16 таймінги, далі 18-18. Якщо бюджет, ну, чуть-чуть поцікавіше, то частота 3600 і відповідно 16, 18, 18 таймінги, можливо 16, 20, 20. Наприклад, у мене самого 32 ГБ, 16 таймінги, перші, потім йдуть 20-20. Якщо тільки для ігор, 16 ГБ, в принципі, буде достатньо. На рахунок блоків живлення, то всі системи, про які ми тільки що говорили, будуть споживати, ну, від сили там 350-400 Вт. Ну, 400 Вт це взагалі, ну, не будуть, але в районі 300-400 Вт не будуть споживати в стрес-тесті, в іграх і то менше.
Тому для таких систем блока живлення спокійно вистачить на 550, в ідеалі на 650 Вт. Посилання на бюджетні хороші блоки живлення залишу також в описі під відео, можете зайти і ознайомитися. Добре. На рахунок ще цікавої конфігурації, ви ще можете взяти, якщо ви хочете саме від Intel, то Intel i5 12400F. Він коштує приблизно як той самий Ryzen 5600, чуть-чуть дорожче, але у нього є один плюс, ви потім його зможете попростіше продати, і він злегка буде іноді чуть попродуктивніше від того Ryzen 5600 за практично ті самі кошти. До цих самих процесорів, якщо у вас бюджет знову розширюється, там орієнтовно до 30 тисяч гривень, ви вже можете взяти RTX 4060. Актуальну, цікаву відеокарту, так, тільки з 8 ГБ відеопам'яті, але в принципі для Full HD достатньо, для 2К з оперативочки підтягне щось туди-сюди, якось воно збалансується, плюс DLSS 3.5, плюс кеш для компенсування шини, плюс у нас там є також генератор кадрів, тому з запасом хорошим на майбутнє. Так, 8 ГБ, але в принципі, ну, за даний бюджет від Nvidia дякуємо, хоч є що таке. Тому ось така збірочка Ryzen 5600 або i5 12400 плюс RTX 4060 в районі 30 тисяч гривень буде підходити як для ігор, так і для роботи. Особисто я використовую RTX 4060 в районі 8 місяців, ну, практично воно в мене була рік, але я користувався нею місяців 8 приблизно. І я на ній стрімив, я на ній грав, я на ній монтував, і це все було максимально, максимально комфортно. Плюс блока живлення до неї, ну, дорогого не потрібно. І вона, в принципі, холодненька карта, можна ставити практично в будь-який корпус. На рахунок корпусу це також дуже важливий аспект. Є два нюанси при його виборі. Перше, обов'язково, що потрібно звернути увагу, це щоб ваша відеокарта помістилася у ваш корпус. Подивіться на довжину відеокарти і подивіться в характеристики корпуса, які він вміщає відеокарта. Це перше. І друге, дивіться, щоб в нього був хороший продув. Зазвичай корпуса, які мають спереді сіточку і мають три вертушки спереді 120 і одну ззаді, все. Цей корпус буде мати мінімально хороший продув, це гарантовано. Якщо спереді скло і виробник, ну, не дуже запарився з його продувом, це буде пічка, і температури ваших всіх комплектуючих будуть дуже і дуже високі, що взагалі неприємно. Ще на рахунок SSD-шок в даній збірочці. В ідеалі на сьогоднішній день брати SSD-шники NVMe M2 на 1 ТБ. Якщо бюджет дуже ужатий, беремо 500 ГБ, це буде в два рази, відповідно, дешевше, навіть чуть-чуть, ну, менше. І беремо свій старий хард. SSD-шник будемо використовувати під систему, під робочі програми і під важливі ігри, наприклад, такі, ну, як важливі, <laughs> під ігри, які не можуть без SSD, такі як CS2. Туди ставимо, ну, таке. Якщо ви хочете ще мати багато, ну, місця під файли, під якісь ігри такі старіші, як Відьмак 3, GTA 5 і тому подібні речі, які, в принципі, можуть працювати з харда, тобто ми навіть Кіберпанк, ви берете собі старий свій хард на той самий терабайт, два, без різниці, можна навіть два харда поставити собі в систему.
І мати там собі таке, ну, місце для збереження даних і для таких ігор, які не вимагають дуже швидких SSD-шок. Для системи обов'язково беремо мінімум 500 ГБ, адже 240, ну, це вже, ну, дуже і дуже мало. А в ідеалі беремо терабайтик, і тоді вже навіть харда в принципі не потрібно. І це все у нас вміщається в бюджет до 30 тисяч гривень. Добре, а що робити, якщо ми хочемо збірочки вже більш актуальної, не на AM4 сокеті, не на 1700 сокеті? Адже брати на сьогоднішній день щось з 1700, ну, в принципі, ще можна ті самі 13400, 14400, буде цікаво, з DDR5 пам'яті. 12400 беремо з DDR4, там переплата не має просто сенсу. Та й в випадку, в принципі, того самого 13400, 14400 також немає аж такого сенсу переплачувати за DDR5 пам'ять. Краще взяти хорошу DDR4, сильного падіння по продуктивності ви не відчуєте. Ну, практично його буде не відчутно. У мене самого особисто 13700K і DDR4 пам'ять. Ну, з такими процесами вже в ідеалі брати DDR5, 6000 і 30 таймінги, про це ми поговоримо злегка пізніше. А ми приступаємо до бюджету в 35-37 тисяч гривень. І в даний бюджет ми можемо зібрати вже актуальний комплекс з AM5 сокетом, з можливістю подальшого апгрейду. І ми сюди можемо поставити Ryzen 7500F, Ryzen 7600, вони зараз по ціні йдуть приблизно одинакові. Якщо бюджет дуже сильно ужатий, можна взяти Ryzen 8 400F, і тоді ви навіть міститесь з непоганих комплектуючих з AM5 сокетом у 35 тисяч гривень. Відеокарта у нас тут буде стояти приблизно RTX 4060. Так, продуктивність буде та сама, що у збірочки, приблизно за 30 тисяч. Але у вас буде можливість подальшого апгрейду процесора і, ну, відповідно, оперативної пам'яті, якщо ви захочете колись поцікавіше. Тому, якщо хочете актуально, ну, прийдеться 5 тисяч переплатити і мати ту саму продуктивність. Але ми сюди вже можемо поставити, просто взяти DDR5 пам'ять, 32 ГБ, двома планочками обов'язково по 16. Таймінги беремо зазвичай так 30, 38, 38 або 30, 40, 40 і частоту 6000. Особо більше, якщо візьмете, ну, приросту від того сильного не буде, а переплатити прийдеться гарно. З підсвіткою чи ні, це вирішувати тільки вам. До речі, обов'язково потрібно пам'ятати, якщо ви купляєте DDR5 пам'ять, під Intel беремо з підтримкою Intel XMP, під AMD беремо з підтримкою AMD Expo. В принципі, воно заводиться і та, і та оперативка на двох процесорах, якщо у вас хороша нормальна материнська плата. Але іноді можуть бути проблеми. Наприклад, у мене недавно була оперативочка від Intel, і вона на материнці від AMD завелась раза з шостого, потім вже все працювало стабільно, але просто були проблеми з тим, щоб ввімкнути XMP профіль. Але ввімкнувся на материнці від AMD Intel XMP, і все було також нормально. Перед цим у мене колись теж була збірочка з AMD процесором, і також там була оперативочка під Intel. Завелась з першого разу. Тут же все як пощастить. В принципі, воно заведеться, але в ідеалі воно коштує однаково, просто відразу підберіть, що у вас було, наприклад, під AMD то AMD Expo, а для Intel, відповідно, має бути підтримка Intel XMP. Всі ці збірочки, які ми до цього часу обговорювали, вони були заточені під Full HD геймінг і мінімальну таку роботу, і, в принципі, під Full HD стрімінг. Але Якщо ви хочете пограти уже у 2К, то в принципі ще 3060 та підійде для якогось кіберспорту. Але вже якщо хочете пограти у 2К у хороші якісь AAA проекти, тут же потрібно дивитися в сторону відеокарт, наприклад, такої 4060 Ti. 4060 Ti вона ходить між прірвами Full HD і Quad HD, адже для Full HD її чуть-чуть забагато, для Quad HD її чуть-чуть замало. Але в принципі на ній ви вже зможете пограти з DLSS 3.5 максимально комфортно на високі налаштування графіки у Quad HD. Якщо ви візьмете ще версію на 16 ГБ, ох, ну тоді вам взагалі, в принципі, все буде гарно. Але в ідеалі для таких роздільних здатностей брати відеокарту від AMD. Якщо бюджет дуже ужатий, то в принципі до 42-45 тисяч ви вже можете взяти AMD RX 7700. І ця відеокарта вам дозволить вже пограти з повним комфортом тих самих 2К на високі налаштування графіки. В AMD також вже недавно підвезли генератор кадрів, FSR у них чуть-чуть цікавіший став. Не так, в принципі, як в Nvidia це все працює, але також терпимо, користуватися можна. Тому, якщо хочете пограти максимально комфортно з хорошою графікою у Quad HD, то самим хорошим рішенням для вас буде RX 7700. Я особисто відеокарт від AMD, ну, не те, щоб дуже сильно люблю. Але потрібно признати, що в іграх вони, ну, видають більше, як ті самі Nvidia в нативних налаштуваннях графіки. Але якщо ви вже хочете пограти з променями, то тут же вам приходить в допомогу RTX 4070. Така збірочка буде коштувати орієнтовно 50 тисяч гривень. І от тут же є доволі і доволі цікаво, тут вже можна пограти нормально, спекласно в Quad HD, але з RTX 4070 є один цікавий нюанс. Вона коштує не дуже сильно дешевше від RTX 4070 Super. Але вона сильно поцікавіше. Ну, 4070 Super. Тому, якщо бюджет, ну, вже дуже ужатий, можна брати 4070, від того вона гіршою не стає, що є 4070 Super. Але якщо ви докинете буквально там 3-4 тисячі гривень, ви берете RTX 4070 Super. От я, наприклад, також використовую RTX 4070 Super, я зрозумів, що для мене це є оптимальна відеокарта з актуальної лінійки від Nvidia. Беремо її, ну, бюджет такої збірочки вже буде від 55 тисяч гривень, це вам потрібно буде блок живлення мінімум на 750 Вт з підтримкою PCI Express 5, щоб без жодних перехідників, 32 ГБ оперативної пам'яті і мінімально Ryzen 7500F 7600. Від Intel, ну, беремо хоча б 13400, від далі 13500. Ну, у мене колись теж був такий процесор, доволі хороший камінчик. Зараз він коштує, ну, до речі, зараз він коштує не дуже розумні гроші, краще взяти 14400 і буде, в принципі, для 4070 супер окей. Така збірочка вже буде орієнтовно коштувати 55 тисяч гривень. Якщо хочете заощадити за 50 тисяч з 4070, також буде все окей. Для ігор, для роботи супер ідеально. Якщо ви вже збираєте такі дорогі збірочки, Тут же варто задуматись про DDR5 пам'ять, але не про 32 ГБ, а про 48. Я вже особисто також планую апгрейдитись на DDR5 пам'ять, і щоб в мене було дві планочки по 24. Це, до речі, дуже круто, що не потрібно брати дві по 32, ну, особисто мені 64 не потрібно. А от 48 мені буде в самий раз. Особисто, коли я монтую відео, і в мене відразу ввімкнений Photoshop, OBS і моя програма для відеомонтажу, в мене використовується більше 32 ГБ, але не сильно, тому мені якраз 48 буде з легкістю вистачати. Якщо колись буде потрібно, ну вже будемо думати далі. На даний момент мені 48 буде вистачати, 32 мені іноді не вистачає, але я не скажу, що мені працюється якось некомфортно. Тому, якщо вже берете в таких бюджетах, і якщо ви плануєте монтувати щось і багато робити, а особливо, якщо у вас будуть якісь великі 4К проекти, вже рекомендую взяти кіт з двох планочок по 24 ГБ DDR5, якісь там 32 таймінги з частотою 6400, буде цікаво. Особисто я собі якусь таку планую взяти, десь в майбутніх відео розповім, не забувайте підписатися на канал, буду вам дуже вдячний. Посилання, нагадую, на деякі цікаві виконання відеокарт, про які ми говорили. Я залишу посилання на всі відеокарти у якихось цікавих, недорогих виконаннях у описі під відео, можете також зайти і ознайомитися. Добре, а що робити, якщо наша робота впирається не тільки у відеокарту, а й у процесор? Тут же сильно поцікавіше буде взяти від Intel. <clears throat> Тільки одне але. Наприклад, в мене є 13700K. Супер класний процесор. Мені дуже подобається, багатопотоковий, багатоядерний, все з ним круто. Тільки, ну, багато, ну, на даний момент процесорів таке як згоріло. Intel ніби випустив оновлення мікрокоду, але скільки воно пропрацює і скільки процесорів після того згорить, ми побачимо тільки через півроку, через рік, чи пропала проблема, чи ні. Адже у процесорів, який вже був запущений даний процес, їх вже не врятувати. А от свіжих процесорів, які ви тільки зараз можете купити, до речі, ціни зараз дуже гарно просіли, той самий 13700KF можна взяти за орієнтовно 14 тисяч гривень. За його продуктивність це справді цікаво, це вам вже не 17-18 тисяч гривень, чи як той самий Ultra 7 за приблизно буде коштувати 19-20. Але Ultra 7 буде похолодніше. Тому повертаємось до Intel. Якщо ви не боїтеся ризикнути, то беремо 13700K. А в ідеалі 13700, вони ніби чуть-чуть постабільніше. От беремо 13700, так він чуть-чуть слабше буде по продуктивності, але він буде також дуже і дуже цікавим. Тому якісь орієнтовно 13700, 14700 без приставки K беремо. Так, дорого, так, гарячі проци. Так, якщо брати версію K, ще й ризиковано. Але в принципі, якщо готові ризикнути, не знаю, чи я би зміг так зробити, але ну, коли я ще брав свій 13700K, ну, тоді ще як таких проблем про це сильно відомо не було. Це вже тепер останнім часом почали спливати проблеми, що аж Intel випустив оновлення мікрокоду і признали свою помилку. В принципі, це дуже круті процесори для роботи, для ігор їх також вистачає. Особисто, якщо тільки для ігор, беремо 7800 X3D.
І у вас просто не буде конкурентів. Ні, жодний з нових інтелів не зможе з ним конкурувати. Ну, він коштує, відповідно, також дорого, там 18-20 тисяч. Ну, для таких процесорів вже потрібно брати відеокарту, відповідно, 4080, 4090 чи вже щось з нових. Про це ми поговоримо злегка пізніше. Якщо у вас хочеться, ну, того самого Intel, то вам приблизно до 4070 потрібно буде докинути, якщо ми збирали тоді на 7500, 7600 за 55, то зараз вам прийдеться докинути зверху ще мінімум десятку. Така збірочка вам вийде мінімум 65-67 тисяч гривень. Це вже тільки для роботи. В іграх приблизно продуктивність буде та сама. Далі ми поговоримо про збірочку тільки для максимальних ігор. Ми беремо процик від AMD з приставкою X3D. Типу дивимось бажано той самий Ryzen 7800 X3D. Отже, напевно, зовсім скоро вийде 9800 X3D. Ну, десь 7 листопада я бачу такі слухи. Це не точно, але просто бачу таку інформацію. Це знову, скоріше всього, буде новий ігровий король, адже на даний момент 7800 X3D дуже далеко від всіх інших за рахунок свого кешу, від всіх інших процесорів, навіть того самого нового Ultra 9, чи навіть від Ryzen 9950X. Тому, якщо для ігор, беремо 7800 X3D і беремо відеокарту 4070 Ti Super. Така збірочка вже буде ой дофіга коштувати, це буде далеко за 90 тисяч гривень з хороших якісних комплектуючих, але ця збірочка буде для, ну, дуже комфортного 2К геймінгу. Відповідно, вже далі можна докидати до 4080, там, ну, 10 7. 4090 сенсу брати не бачу, і взагалі вже скоро вийде зовсім 5090 і 5080. Якщо ви плануєте брати якісь дуже дорогі відеокарти, рекомендую ще чуть-чуть почекати. Але з теперішнього, що є, 4070 Ti Super — це є сама збалансована відеокарта для ігор на сьогоднішній день. По, ну, типу, і ще плюс для роботи, адже 16 ГБ відеопам'яті, ще на 256 біт, Nvidia гарно розширила її в порівнянні з 4070 Ti, і відеокарта показує себе гарно-гарно цікавіше. Від AMD, в принципі, можна взяти, якщо ви плануєте грати без променів і хочете мати максимально багато FPS, то можна взяти 7900 XTX за ці самі гроші і до неї 7800 X3D. Ох, це буде продуктивність в іграх максимальна. Але якщо ви плануєте щось не тільки грати, то вже за такі гроші я рекомендую брати 4070 Ti Super або навіть 4080 Super. Ну і блоки живлення для таких відеокарт потрібно відповідно, якщо у випадку Nvidia з підтримкою також PCI Express 5 і від 850 Вт, у випадку якоїсь 4080 Super чи 7900 XTX і того самого 14900K, 14700, я би рекомендував вже брати блочок мінімум на кіловат. Ну, це вже потрібно вибирати особисто вам. Тому, якщо у вас залишаються якісь додаткові питання, підписуйтесь на наш телеграм-канал, бачите сповіщення про стрім, заходите, питайте, ми в live режимі вам щось підберемо. А на цім, в принципі, у нас на сьогодні все. Ми поговорили про такі основні базові конфігурації і як їх підібрати, і вже будете ви, в принципі, щось нове знати. Якщо ви підчерпнули для себе якісь нові знання в даному відео, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях і не забудьте поставити вашу вподобайку, буду вам дуже сильно вдячний. А на цім у нас на сьогодні все. Дякую, що подивилися відео до кінця. Щасливо!